Після величезної перерви ми повертаємось до вас зі свіжим репортажем.
А.
Ведмедів останній раз бачили в дві тисячі двадцять першому році в Штрбському плесі.
Я люблю тебя больше всего, больше моей жизни.
Ми їмо мармеладку. Отак ми їдемо в гори. Так. Потяг через двадцять п'ять хвилин. Йти двадцять вісім. три, тридцять п'ять, тридцять шість. Мені хочеться з'їсти желейку зараз. Да.
Жульєн?
Ми з'їли мармеладку.
Це наше дом.
Зараз. Знаєте, як ті футаж там, де білки забирають орехи?
I just wanna be a rockstar.
Аня, посмотри на меня. Все, готово.
Знаете, что я не понимаю? А. Нихуя. А, все, теперь я поняла.
Ну, Аня, Аня все скажет булочка.
тридцять п'ять. Жорстко, я думала, це було дві години тому. Окей.
Окей.
Ну, нам таке, знаєте, в мене таке враження, що нам треба їхати до кінцевої, потім назад, і потім нас тільки винесли більш нормально.
Нет. Нет. Еще раз. А.
Штрба. Це number one. Рівень снігу. Почекай. Підстопно поїсти.
Два.
Ай, гарно так тут.
Можете мене сфоткати на плівку під деревом, там, де я буду трусити сніг?
Давай.
Два. Три. Уа. Окей, let's go.
Юля утепляється. Я з рибою сфоткаю.
Я не впевнена, що вони супер теплі.
А тобі як зараз?
Ну, типу, прохолодно.
Ой.
Не знімай мене в такий інтимний момент поїдання бутербродиків.
Kriminálka Maja.
Ми йдемо їсти, дуже смачно. Я людей розбудила просто в наглою від їх такого ніжного сна. Ксюша там щось постійно говорила у вісні вже. Ти казала ням-ням.
Неправда.
Ні, ти казала ням, потім засинала і через ну, секунд п'ятнадцять-двадцять проходить, і знову така ням. І, зас... і типу знову, а Юля, а Юля вообще тиш, тихо спала.
Не було такого. Юля, давай спроба номер три. Що ти будеш?
Короче, я просто...
Я буду грог. Грох в фурконки, фурковки не рекомендую.
То...
Три цукри не рятують. Я там зробила якесь та, зельє Мадонни.
На фоні е, фуркотки чи як там?
Так. Отак тримай.
А! Нічого собі.
Що там, що там, що там?
Та ми навіть...
О!
Та ви що?
Не фокусується, блядь. О. А, красота.
Так, який в нас план?
Такий самий, як і був.
Ні, чекайте, яка в нас, які в нас будуть мають пози? Ми ж маємо придумати, щоб вони логічно лились.
Та це крінж.
А, наш лисий.
Так. Ксюш, ти там скоро? Ну все, пока. Так почекайте, ми должны друг на друга дивитися.
Ну.
Раз, два, три. Что? Пиздец. Подписчики.
На мене?
Ксюша?
Серйозно?
Ксюша — це людина, яку треба заставляти пити. А, окей.
Oops, I did it again.
Три.
Мы с Аней были, знаете, как этот Спайдермен, типа.
Who is most likely to tell a friend to break up with their partner? Раз, два, три.
Блять. Три. Це
My best advice. Штрафну. Юля!
Юля, зараз who is most likely to...
Так, кто пропускает, тому нахуй плюс два сразу.
Я не пропускаю. Who is most likely to...
Тебе плюс два уже.
Из-за чего, типа?
Типа с какой-то чувихой подраться из-за парня.
Типа, да. Из-за мужика. Я знаю, кто точно не.
Кто?
Кто? Ксюша. Einfach so, Ань.
Подорожувати з вами.
Ура!
Да, да, один светр знімаю. Good morning.
Юля.
А ну дай мені свою голову. І Ксюша.
Які твої очікування сьогодні? По-перше, чи замерзнеш ти?
<laughs> В мене всі сподівання, що ні.
Юля, як твої ноги?
Мої топ.
Аня?
А, що ми будемо одні з перших на озері. Там буде ще дуже тихо. Спокійно. І ми побачимо цей свіженький нетронутий сніг.
Я очікую, що я побачу озеро і гори, і це буде гарна фотка. І що там, можливо, буде домик якийсь. Все.
Я чувствую себе як сніжний чоловік в воді. <laughs> Та, перейти дорогу це було, звісно, іменно топ.
<laughs> Перший перекус Юляна.
Дівчатки, кружимося.
І так, Юля, ми на середині шляху. Які твої?
Топ.
Ось так треба давати інтерв'ю.
Хочу ще залишитись тут. На три години більше.
Чому?
Варто сказати, що захід сонця тут о п'ятнадцятій сорок п'ять і там різко стає темно. Йоки, жесть.
Ань, це фіш... Ай! Аня!
Відчуваю себе гірше, ніж
Аня нам анонсувала якийсь е, дуже великий підйом, з якого вона боїться спускатись. Але його немає, нема.
влітку, коли я по ньому спускалась, три велосипедиста впало на ньому.
Добре, що зараз немає велосипедистів.
В цій частині високих гір є три стаї вовків, за якими слідкують науковці.
А за які вони слідкують?
<clears throat> На мене починають гавкати собаки, тому що вони бачать цю. І вони думають, що це собака.
А ви можете йти?
<laughs> Ми можемо, а ти?
Мої друзі в сот піти туди. Ні-ні-ні, я ем,
Аня слилась.
двадцять хвилин.
Юліана, <laughs> заход номер два.
Що ти? А що ти на мене так? А що ти на... А що?
Ми дійшли.
Крутимося.
О, граємо в сніжки. Давай. Бля.
Всі дівчата, я вважаю, що...
О, давайте. До речі, хто голодний? Ну, у Юліани було два перекуси. Ань, ти голодна? Окей. Так це не нам. Аня нам.
Ну ладно, в неї є страховка Європейського Союзу. Виглядає, наче ти прям, ну, на мільярд.
Що за газета?
Юля. Будемо обидві з мокрими ногами. О, ёб твою мать, я сейчас так нахуй нагребла. Я бачиш, у Юлі просто по коліна там сніг.
Я не впевнена, що ми обійдемо навколо.
Ань. Так, стоп, давайте сфоткаємося. Сімейна пара з дитиною чисто.
Рука вже синя.
Ой, ёб твою мать, теперь мне еще в правой ноге. Бля.
А можна просто на кнопочку нажимати?
Да.
Скітло заміло. Ну топ.
Рокировка.
Молодець. Раз, два, три. Може, тут ми можемо втрьох зробити фото просто.
Давайте.
Я думала, ну, зробити, типу, кульки снігу і прям налити на них і з'їсти.
Чашечку. Ага, і на них наліз. Схавать сніг.
Так. Кажу, що ви такі швидкі?
Здається, чийсь намет на шляху.
Намет.
Якщо де ми фоткаємось.
Це піздець, як ти тут йшла?
Чисто коли одесити приїхали в гори.
Ой, будь ласка, я не хочу, щоб це викладалось кудись. Чи співпали твої очікування з реальністю?
Було навіть краще.
Юля! У-у-у. Чи співпали твої очікування і реальність?
Так.
А можна більше інформації? Не можна.
А твої?
Так.
А можна більше інформації, будь ласка?
Мені було весело. Але мої очікування і реальність не співпали, коли ми намазали текілу на сніг. Тому що всі в тіктоці показують, що це весело.
Согласна.
Це якийсь піздьош. Ми їмо мармеладку. Нам іти до станції годину. Потяг через годину десять.
До речі, з снігом трохи краще. одинадцять сорок чотири.
Аня, як відчуття?
Я дуже сподіваюся, що в цей раз я буду на кращій хвилі.
Я теж.
Ну, знаєте, просто смішно, коли типу сніг тане під тобою. Мені сподобалось. п'ять із п'яти.
У мене лоб від шапки чешеться.
Враження з Кітла. Ми їх не здоганяємо. Які у вас очікування від е, хокея?
Ме.
Я буду просто топити за те, щоб Кукумбер забив гол.
До речі, Юль грає е, братиславська команда з командою от з цього місця.
О!
З Попраду.
А, точно, ти казала, це я пам'ятаю.
Так.
О, я...
Ніхуя собі.
Буде прикольно, якщо виграє, звісно, Попрад, але я в це не вірю.
Ні, вони не виграють.
Отак дітей вбивають мрії.
Моє найбільше очікування на сьогоднішній матч, що там буде бійка.
Але...
Пішли, нас наганяють тьотьки.
О, я вже не змогла.
Пішліть. А ми тільки що так летіли, мені здається, просто тридцять кілометрів за годину.
Бо він, знаєш, він такий щось сидів в телефоні, він такий різко на мене подивився, і такий просто у нього очі були круглі. Мені здається, він подумав, що ми плануємо лізти туди. Давай, давай палку мені.
Просто мені здається, він почув слова карта, назва то сідло под Остравою, і він просто в нього очі вилізли на лоб.
Що у тебе, Ксюш?
У мене слабість в ногах.
Мені ой, слева. Для мене сонце занадто яскраво. Типу, прям в рази яскравіше.
Ага, є. Що летить?
О, там самоліт літак. В мене руки важкі дуже. Ксюша пакет з піском, Аня ноги.
Блядь, я не можу.
Але я хочу кушати. Все ще. А?
Аня, ти що хочеш?
Е, сухі шкарпетки.
Я не знаю, у мене якась повишена зацікавленість до оточуючих.
Дівчаточка, ми йдемо додому. Що ви думаєте про наш відпочинок? Юля, перша.
П'ять з п'яти. Десять з десяти.
Я думала, ну, зробити, типу, кульки снігу і прям налити на них і з'їсти.
Чашечки. Ага, і на них наліз. Схавать сніг.
Так.
Давай ще з другого боку, може, переверни.
Єбать.
Стоп, це що, не записувалось все?